Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання із захисником України. В Ужгороді провели в останню путь військовослужбовця Олександра Красіцького. Ціни стали менші, ніж минулоріч. Ринок Мукачева заполонила сезонна закарпатська полуниця.
Піднімається в ціні, бо її нема в наявності.
В Ужгороді зібралися рідні, друзі та військові, аби попрощатися та провести в останню путь відважного захисника Олександра Красіцького, який віддав своє життя на полі бою за Україну.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі, жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить.
Батьки привили йому любов до батьківщини. Саме тому у перші дні війни 47-річний герой, не вагаючись, пішов захищати батьківщину. Служив командиром кулеметного відділення стрілецької роти. 29 квітня 2023 року під час бойових дій на Запорізькому напрямку трагічно обірвалося життя військовослужбовця.
Наш герой Олександр, він віддав те, що мав найдорогоцінніше – своє життя. Тоді, коли пішов на фронт, коли там перебував, аж до того дня, коли та подія не обірвала його життя. Можемо сказати, що Олександр віддав життя за вас, за свою родину, за рідних, друзів, за наш край, за нашу державу.
Побратими відгукуються за Олександра Красіцького як чесного, чуйного, надійного друга, щирого та турботливого чоловіка і батька. У полеглого героя України залишилися дружина, донька і син. Вічна і світла пам'ять захиснику України.
Ультиматум Андрію Балозі депутати Мукачівської міськради висунули категоричні вимоги меру. Їх вимоги – негайно знизити тарифи на водопостачання та водовідведення в Мукачеві та розпустити виконком ради. Маніпуляції мера Мукачева Андрія Балоги вже не сприймаються депутатським корпусом і вони мають намір діяти більш рішуче. За словами депутатів, вони вимагають від міського голови скасувати рішення виконкому щодо необґрунтованого підняття тарифів на воду, розпустити виконавчий комітет міської ради, який приймає рішення на користь міського голови, а не громади, та виконати рішення, прийняті на сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася 20 квітня 2022 року. До виконання цих вимог депутати припиняють брати участь у засіданнях сесій Мукачівської міської ради та депутатських комісіях. Тепер справа за Балогою. Якщо він дійсно вболіває за місто та його громаду, то повинен це довести конкретними справами.
Через українсько-румунський кордон намагався незаконно виїхати з країни 28-річний житель столиці. Щоб втілити свій задум у життя, українець щедро заплатив аферистам. Прибувши для перетину кордону у пункт пропуску Солотвино разом зі своєю 49-річною матір'ю, як підставу для виїзду за кордон киянин надав пакет документів про її інвалідність. Під час перевірки пред'явлених документів прикордонники встановили, що вони є повністю сфальсифіковані. Ще одну спробу незаконного перетину кордону припинили в пункті пропуску Косино. Потрапити в Угорщину на підставі сфальсифікованої довідки військово-лікарської комісії намагався 48-річний киянин. Про наявність у діях українців ознак злочину прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції Закарпаття. На Закарпаття прибули 350 курсантів вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ України. Юнаки та дівчата, які здобувають освіту, приступлять до виконання перших службових завдань. Вони нестимуть службу на прикордонних територіях області, допомагатимуть співробітникам поліції та прикордонної служби у максимально ефективному забезпеченні правопорядку, безпеки та протидіятимуть будь-яким проявам порушення закону. У потрібному місці у потрібний час. Саме так можна сказати про патрульних, які в Ужгороді надавали домедичну допомогу жінці. Інспектори побачили жінку, яка зненацька знепритомніла та впала на асфальт. Патрульні Віталій Трунтаєв та Євгеній Сафронов одразу кинулися на допомогу, адже жінка травмувала обличчя. Охоронці порядку зупинили кров, привели до тями громадянку та намагалися робити все, щоб жінка знов не знепритомніла. Інспектори викликали швидку допомогу та передали жінку медикам, які її ушпиталили. За неповний рік роботи сучасного відділення інтервенційної кардіології у Мукачеві провели понад 1000 надскладних операцій. У червні 2022 року в Мукачеві відкрили нове відділення кардіології із ангіографічною операційною та відділення судинної хірургії. Воно пройшло стрімкий шлях від денного стаціонару до відділення з роботою 24/7 та постійним лікарським постом. Кількість операцій сягає уже більше тисячі. 251 роботодавець на Закарпатті отримає компенсацію витрат за працевлаштування переселенців. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Наразі 251 роботодавець отримав позитивне рішення щодо компенсації за працевлаштування 595 внутрішньо переміщених осіб. З них 48 роботодавців подали заявку на компенсацію за працевлаштування ВПО вже цього року.
У Закарпатській області відновлюють покриття доріг місцевого значення одразу на кількох напрямках. Про це повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. За його словами, у межах автомобільної дороги Свалява-Довге Липче підрядна організація влаштовує вирівнювальний шар у селі Кирицьке. Такі ж роботи здійснюють у межах дороги Дубриниці-Новоселиця у напрямку села Новоселиця. За його словами, ліквідували також ямковість на ділянці від села Залужжя до села Барбово.
На ринку Мукачева вже з'явилася перша полуниця з теплиць Закарпатської області, тож імпортна тепер пасе задніх. Уже другий рік поспіль на ціни негативно впливає відсутність ягоди у південних регіонах Херсонської області. Також чималу роль відіграють погодні умови.
Ну, зараз полуничка йде Виноградівський район, і є вже Мукачівський район і Берегівський район. Ціна полуниці залежить від сорту полуниці, ну і ще залежить від погодних умов. Коли жарко, то полуниця достигає вчасно, тому ціна на неї падає. Як починається холода, ночі холодні, ранок холодний, то полуниця трошки піднімається в ціні, бо її нема в наявності.
Ціни змінилися, тепер мало впали. Піднімаються, падають, піднімаються, падають, бо холодно, від холоду.
Цьогорічна ціна на полуницю нижча, ніж 2022 року. Наразі вона вважається сезонною і користується досить високим попитом порівняно з іншими літніми фруктами. Проте купують неохоче, переважно не більше кілограму. Вартість на полуницю зараз коливається від 90 до 200 гривень за кілограм, залежно від сорту та розміру.
Купують по пів кілограма, по кілограму. Якщо от йде дешевша польова, оця вже польова клубніка, вона йде, люди беруть. А парникова ще 150, 180 парник.
Купляють люди, але не так по 2 кілограма, 3 кілограма, по пів кіла, 500-600 грам.
Знизилась, звісно. Ми починали брати з 260 гривень. От, а зараз по 140, по 100. Тобто є право вибору людей на різний кошельок, понімаєте, що якщо у людей такий достаток, він може взяти дорожче, такий достаток він може взяти дешевше, тобто може собі дозволити і пів кілограма, і 300 грам, і 200 грам, тобто, ну, в зависимості від того, який кошельок у людини.
Падала ціна, да. Нормальна ціна, тепер нормальна ціна на клубнику, да. Ми тепер за 90. Було, що брали вже за 200, та і тепер вже за 90.
Ну, з огляду на той рік, я думаю, що це адекватна ціна. Бо той рік в такий же самий час клубніка була набагато дорожча.
Ну, полуничка хороша, 150, більш така не гарна, ну, не зовсім гарна, може бути за 90. По смакоті деколи ця по 90 набагато смачніша.
Зазвичай сезон полуниці з ґрунту починається в кінці травня і триває до середини червня. Продавці на ринку Мукачева зазначають, ціна на ягоду впаде на 30-40% і сподіваються, цінник зафіксується на 50 гривень за кілограм.
У обласному центрі Закарпаття зіграли матчі попереднього етапу Кубка дівочої ліги України із футболу. Як повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарук, на гру в Ужгороді прибули збірні Волинської, Франківської областей та Тернополя. Змагання приймала місцева команда, яка вперше в історії нашого регіону виступила на всеукраїнському рівні. За словами Ігоря Шинкарука, суперники серйозні, тож боротьба була запеклою до останньої секунди матчів.
Ми сьогодні граємо гру з Ладомиром з Володимира Волинського. Не знаю, який суперник, але дівчата по бойовому настроєнні. Сподіваємося на перемогу.
Це цікавий спорт, там можна бігати швидко. Команда то як друга сім'я.
Футбол — це командна гра, вона мені дуже подобається.
У мене сім'я футболістів, брат завжди грав зі мною в футбол, коли я була маленька. Так і сподобалось.
Жіночий футбол, жіночий, дівочий, почав розвиватися, можна так сказати, трошки в кращому напрямку і більш динамічно, більш професійно, коли Ігор Сергійович Шинкарюк очолив комітет жіночого футболу при Закарпатській асоціації футболу. Дорожню карту відпрацювали і почали займатися, відкрили в СДЮШОР відділення дівочого жіночого футболу.
Тренери на вищому уровні, тут усе на вищому уровні. Дуже всім задоволена. І дитина також.